Да, я багато таких людей знаю особисто, але, знаєте, і от завидую їм білою завистью на самом деле, тому що у мене не так, і ніколи так не було. Да, навіть в те місце, де я народився і виріс, хороше місто було, да, де я був там, так сказать, свободним чоловіком, мог реалізовувати до якогось моменту там свої якісь потенціали, да. Але я розумів, що я там ніколи не хочу жити і що я там буду, так воно і вийшло. Потім в місті, в якому я жив, я так само розумів, що, ну, непогане місто, ну і це не то, що б мені хотілося би. Да. На даний момент тут я живу в місті, все хорошо, тут багато є плюсів, але я розумію, що це не те саме місце, от, де б мені хотілося би, знаєте, провести от, остаток, наверное, знаєте, як сказати, встретить старость, да? Повертатися сюди, поки такого немає. І я ще ні разу такого моменту не, от не було у мене всередині такого. Да. Все ок, але я поки що в пошуках. От на даний момент в пошуках. І я вже даже допускаю, що, наверное, можливо, я таки не знайду те саме місце. Ну нічого, зато я лучше смог реалізовувати себе в моменті. Там би, де я не був, в моменті смог реалізовувати. Можливо, це буде, можливо, ні. Але такого про те, що ви написали, у мене такого точно не було ні разу. І я от дійсно завидую людям, у кого це є розуміння. Це, наверное, класно. Наверное, це, наверное, вот эта вот любов к этому місту. У мене такого немає. Можливо, і не буде. А може, і буде. Побачимо.